Це найбільший мій біль, тому що наївна жінка питає чоловіка, скільки мені тебе чекати? Він, ну, місяць. І знаєте, такий пункт, як я у календарику місяць закреслювала місяць. Кажу, ну, місяць закінчиться, що далі? Ну, півроку почекай мене. Ну, закінчилось півроку, що далі? Ну, давай на рік, <laughs> давай на рік, потім на два. Тепер вже я не закреслюю, просто я розумію, що не знаєш, наскільки це.
Час від часу це вже було нестерпно. Я думала, ось-ось, там якісь перемовини, там до чогось дійде, там буде якесь логічне завершення цьому всьому. Але цього не сталося, і це вже так ввійшло в привичку таку. Дуже чекаємо і хочемо, щоб це поскоріше все закінчилося.
Оце мені мама зробив, щоб там стояв шеврон. А ці шеврон татко поклав, а деякі мої. Оцей мій. І цей, і цей, і цей. А це всі таткові.
Перші години, коли ми дізналися, що почалася війна повномасштабна, одразу він взяв рюкзак, він зібрав речі і він чекав. Він бачив біля себе дитину, яка виросте, щоб він не жив у війні, щоб він не знав, що таке війна. Це вчинок чоловіка. Ну, він каже, а якщо я не захищу, то хто тебе захистить? Всіма силами я намагалася його відмовити, тому що, ну, це в першу чергу переживання за життя. Ну, я з дитиною, що мені робити потім?
У нас вже був зібраний рюкзак. Він дуже цілеспрямована людина, і це не та людина, яка би стояла осторонь цієї ситуації. Він прийняв це рішення, я підтримала. Він постійно казав, що це треба вирішити зараз, щоб це не вирішували, ну, наприклад, наш син.
Іринко, привіт. Я тако, ми йшли, йшли, знайшли тарілки. Великі, нормальні такі, ну, нормальні. Думаю, брати додому, вислати тобі, чи їх не висилати.
Херсонський напрямок був, Донецький напрямок був, Харківський напрямок був, Бахмут, Чорнобаївка, Херсон. Скрізь, ну, зараз Серебрянський ліс.
Окей. Бахмут.
Він був у Кременчуці, потім він був прикомандирований в 5-ту штурмову влітку 3 місяці, потім його відправили на Сумський напрямок. На Донецькому напрямку взагалі він там роботи виконував важкі. Він каже, мене не буде на зв'язку, там день-два, а ти мені не телефонуй. А ось коли він був влітку, то було і 5-6 днів. Моніторю всі соціальні мережі, коли він, де він був, я співставляю дані, можливо, ну, коли він виходив на зв'язок, якщо я бачу, що хвилин 10 тому, можливо, десь виходив, це для мене, ну, це вже є полегшення, тому що я вже знаю, що я не переживаю, а так це дні тягнеться. Дуже важко.
Він був без зв'язку найбільше 7 днів. Це було щось. Потім, коли вийшов на зв'язок, каже, що його питали, хто твоя дружина, бо нам з Києва, <laughs> каже, дзвонили. Як я його шукала через всі можливі всі варіанти. В ці дні ти живеш від СМС до СМС, від дзвінка, чекаєш, моніториш все. Це було дуже-дуже-дуже важко. А дітей не обдуриш, вони все розуміють, вони все відчувають. Я не могла нічого робити, я не могла ні про що думати, я не могла ні з ким розмовляти. Коли дзвонять, питають, ну що є, вийшов, там все. Я напишу, кажу, я позвоню, я перезвоню. Не могла ні з ким розмовляти навіть.
Від того моменту, коли він сів в автобус і поїхав, мене прийняла такий етап егоїзму, злості, неприйняття тієї ситуації, чому він вирішив залишити мене з дитиною, ну, залишити саму. Мені це було дуже важко сприйняти. Такий етап тривав півроку. Коли я з собою попрацювала, поговорила, і я зрозуміла, що у нас не могло бути по-інакшому. Той етап прийняття після півроку пройшов. Я зрозуміла, що по-іншому у нас ще сім'ї не могло бути.
Мені було це важко пояснити Данілі, да, старшому синулі. Він казав, чому саме наш тато, чому інші батьки вдома, а наш там, скільки це ще буде продовжуватись. Була така ситуація, йшли з день народження дитячого, і він побачив, що військовий веде хлопчика за руку. Він у мене дорослий, такий хлопчик, ну, стресостійкий, але тоді це було щось. Він дуже розплакався, він розізлився на мене. Нам навіть прийшлося підключити психолога. Він малий злився на мене, що я могла би щось зробити, щоб тато залишився вдома. В той момент, коли він ішов, я могла би його відговорити. Тут така дилема, ти маєш пояснити дитині, що <laughs> так треба було. Це його рішення. Я мала його підтримати. Він все одно би пішов. Але чи з моїм скандалом, з сльозами, чи з обіймами, поцілунками і з молитвою.
Я відволікаюся дитиною, стараємося погратись, порозмовляти, почитати, відволіктися навіть впритул до того, щоб сісти в автомобіль і кудись поїхати просто, щоб за це не думати.
Це такий військовий, ну, такий підсумок військовий. Мені татко передав.
Відволікає мене це наші діти. Це весь час, який з'являється, йде на дітей, на побут, на їхню школу, садочок, спорт, танці. Весь час діти. Вони дуже мене відволікають від усього. Деколи нервують, деколи відволікають, але в більшості вони мене радують. Данусь, ходи робити чай з мамою.
Чай!
Давай п'ять. А який ти будеш чай?
А, ти хочеш вибрати? Ну, тебе ти дрись. Я дозволяю собі плакати тільки коли я сама. Я переживаю, я перечитую всі наші переписки, я дивлюся всі відео. І це важко. Коли ми говорили востаннє, що він мені казав, я намагаюся згадати, що він казав востаннє, там, і все. І надія, що по-любому все буде добре, і він вийде, заспокоюю себе, і так проходить. Зараз стабільно, все, слава Богу. Рано повідомлення, після роботи відеодзвіночок. Каву ми п'ємо разом і до цих пір. Я дзвоню. Привіт, привіт. Ти каву вже зробив? Поставив чайник, все. Робимо каву і сідаємо пити каву. Один раз було таке, що я йому позвонила, він каже, чекай, іду залью каву. Він виходить в кухню заливати каву, там великий вибух, виключається телефон. Я вже ці хвилини, мені здавалося, що дні, що то години, я не могла дочекатися. Він виходить на зв'язок і каже, твоя кава мене спасла. Показує на ліжко осколок прямо так рикошетом від стіни, ну, було попадання і так, і прямо там, де він лежав.
Взагалі, до війни для нас кава – це щось таке, можна сказати, про інтимне. Тобто ми давай зустрінемося на каві. Він з роботи виходить, я виходжу з роботи, і ми йдемо в будь-яке кафе, сідаємо. Потім стало таке місце одне для зустрічей, ми там зустрічалися, брали каву. Це було не просто, щоб попити кави, а це щось таке для нас сокровенне, це щось про щось поговорити. Тобто ми вдома зустрічаємося після того, але все одно ми, щоб вийти на каву. Тому інколи я пишу, давай покавуємо, <laughs> ми робимо каву, зізвонюємося і ми розмовляємо. Плани міняються, ця війна, і чоловік позвонив, що зараз не може, і п'ю сама. До зустрічі на наступній каві.
Я пишаюся ним, це та людина, яка б зараз не переховувалася, не сиділа б вдома, не тікала б нікуди. Ну, я не бачу Ярослава в цьому амплуа. Це те, що він мав би б зробити.
Я щодня відчуваю гордість, навіть інколи мені хочеться кричати, що так, мій чоловік військовий, він захищає Україну. Ну, завжди хочеться говорити про це.
Його не вистачає у всьому. В сніданках, у каві. Він мені щоранку робив каву. У побуті, у елементарно заправити <laughs> машину, помити машину, відвести на сервіс, допомогти по тому, прийняти якесь рішення.
Ми вже так звикли, що ми з сином вдвох, що навіть коли він приїжджає у відпустку, то дуже важко звикнути. Ось це, щоб хтось був вдома. Поспілкуватись, поговорити, ну, телефон не замінить живих емоцій.
Багато кажуть, що все ж таки війна і дає свої корективи в психіку людини, так, вносить. Він адекватний, він такий, як був. Можливо, трошечки очі не так <laughs> світяться, але коли він приїде додому, у нас все буде чудово. Це я впевнена. Він наскільки такий мій <laughs> рідний, що я думаю, у нас не буде адаптаційного періоду, що ми будемо привикати один до одного знову там чи ще щось.
Ми відвикли один від одного. Ну, жити разом, жити сім'єю. Ми знаємо, що ми є один в одного, що у нас є дитина, що ми любимо один одного, ми поважаємо, ми цінуємо, але ми відвикли. Це буде, тобто початок знову якихось стосунків, якийсь такий період, щоб знову привикати, жити сім'єю, жити парою. Це, мені здається, буде важко. Але ми чекаємо цього моменту.